Е, Мене звуть Юрій Мироненко, собака е, Зенненхунд Ентлібухер, е, звуть Олаф, кобель, вісім місяців. Е, Я приїхав е, пройти курс, ну, моя собака е, послушання. Це була рекомендація людини, яка була у вас п'ять років тому назад. Це була німецька овчарка, але вона проходила інший е, курс, ні- ніж я здав. Е, Да, п- перша зустріч була е, досить інформативна. Мені одразу показали, що тут відбувається, де знаходяться собаки, як відбувається курс. Оформили документи, підписали е, контракт, узгодили якісь певні м- моменти, які я хотів змінити. Ну, тобто час, як- якісь такі речі. Ну, в цілому привіз е, ну, свій корм, все, ну, відбувалося по плану. Е, З інструктором було працювати досить е, зручно. Одразу е, ну, після е, навчання останній тиждень в мене було перше заняття, де мені пояснили, як себе вести вже з собакою. Потім друге, третє, четверте заняття. Вже на третьому занятті я вже більш-менш впевнено почувався, а четверте, п'яте взагалі пройшло дуже комфортно і така м, дуже приємна е, було спілкування з собакою нам обом. Е, Самі утримання умови е, ну, досить різні є, тобто собаки, я- яка е, потребує е, більш е, холоду, є і м, інші е, вольєри, і яка пот- потребує е, ну, захисту, теплого зберігання, теж є е, інші. Тобто для кожної собаки знайдеться місце і м, можливість е, вигулу її тут є гарне, і перебування. Школу я е, вже порекомендував десь два тижні тому назад е, знайомій е, людині. Переслав е, не тільки телефонний сайт, у вас дуже гарний сайт. Я думаю, що це вже людина я ще не перевіряю, але е, скоріш за все вона вже чи у вас є, чи ось-ось буде.